Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький до Дня Конституції України нагородив рятувальників Полтавщини. Розповів, вони ті, хто щоразу демонструють сміливість та надлюдські можливості.
Герої-рятувальники в боротьбі під час війни українського народу проти московської навали відіграють найважливішу роль в тому плані, що вони тут, в тилу і там на передовій, вони являють собою міць українського народу, тим, що вони захищають нашу країну.
Почесну грамоту отримав і командир відділення 10-ї пожежно-рятувальної частини міста Решетилівка Ігор Леонович. Говорить, 18 років працює у цій сфері. Це нагородження – це гордість за свою працю.
Брав участь в ліквідації багатьох пожеж та наслідки російської агресії, влучання в різні об'єкти України.
Долучився до привітань і керівник Головного управління ДСНС України у Полтавській області Андрій Хижняк.
Хочу побажати вам: бережіть себе, свої родини, своїх колег по службі. Вертайтесь завжди цілими, неушкодженими з завдань.
На урочистостях отримав службове житло від ДСНС України і піротехнік Леонід Багрецов. Він 14 років працює у сфері ДСНС. Говорить, хлопці-піротехніки щодня наражають себе на небезпеку, розчищаючи від вибухонебезпечних предметів гарячі точки України. Пригадав одну із ситуацій, тоді ледь вижив.
29 февраля прошлого року в частину, де зі своїми хлопцями ночували, прилетіла ракета С-300. Ми, ну, грубо кажучи, десь 10 метрів від епіцентру вибуху були, нас спасло, ну, дві стіни.
Загалом нагородили понад 50 рятувальників Полтавщини.